Солимо лосось разом з буряком, цедрою апельсина та лимона. У мене є така гарна форма скляна. Шукаємо сіль. Дві столові ложки солі, ложка цукру. Шукаємо тепер кріп. У мене десь тут він. О! Додаємо до нашої суміші. Я думаю, скільки має хватити. Втираємо цедру апельсина і лимона. Тепер лимон. Це гарно виглядає. Тако зі всіх сторін її. Отак виходить. Закриваємо та в холодильник. Побачимось завтра. Розпаковуємо. Зараз у нас десь десята ранку. Нашу рибку будемо промивати під водою. Пробуємо. Ммм. Дуже смачно. Пробуй.